Scarabeo двісті кубова. <laughs> Aprilia заїхала з дивним шумом з двигуна з боку варіаторної групи. Так, тут це дуже комфортна Aprilia, двісті кубова, інжекторна, якісна, <laughs> італійська. Класно на ній їздити на великих колесах, до речі, в чудовому стані. І от зараз вже розібрали і разом діагностуємо, що змогло давати, тому що цей двигун на вкладишах, і скажу, що може гріміти нам в першу чергу треба діагностувати сам колінвал хоча б на цапфах <laughs> з боку варіатор, варіатора там чи магніта, тому що скажу, що лампочка тиску може не проблемувати, а гриміти може колінвал уже на вкладишах, тому що в основному е, лампочка тиску залежить від шатунного вкладиша. Якщо шатунний ще не розбитий, а корінні вже цей, то може, може також і люди купляють варіатори, купляють все і не розуміють, що це. Ну, зараз от після такого приблизно на відео <coughs> зафіксував отакий ось звучок, попробуємо після нього діагностувати. Послухайте перший звук. Ну, після цього всього, як ми зняли, все банально так знімається, як тільки під шестигранник, дивіться, акуратними бітками, хто саме в такі, але так само кришка знімається, кришечки, варіатори відкручуються, як звичайні різьби. Знімаємо, перше дивимося, діагностуємо колінвал на вкладишу. Вліво, вправо, раз, раз. Ой, він має мати осьовий люфт, да, да, він має мати, це не на підшипниках, осьовий. А от радіальний, він має мати такий лише так чуть-чуть і, ну, десь там тепловий, як кажуть, знаєте, вверх-вниз і <laughs> осьовий, ну, якби і так, і так. Коли він е, розбитий вкладиш, то, як правило, бачите, майстри не сірить під сальником, і коли розбитий вкладиш, він розбивається паралельно горизонту, тому що варіатори його так от вбивають. Коли ти береш в руки і поміж тим малесеньким таким от дуже міл, мілким таким от тепловим зазором буває такий от після того провал чуть-чуть, або навіть більше. Ну, це вже <laughs> критично. Тут цього не відчувається, видно і так, що по цим, слава Богу, видно, <coughs> міняти треба цей сальник. Часто накладає, накладає часто із-за того, що свіжо змащена або рідким чимось змащений торк-драйвер, але видно, що тут цей сам е, підшипник не розбитий, дивно, тому що сальник, коли тече, тоді цей, ну, старий, мабуть, вже, ну, резинки вони виходять, нічого не, не вічне. А опорний підшипник на цім також нормальний. Коротше, передивився, передивився, варіатори, все класно.
Взагалі тут лінійку не треба класти. Ролики передивився, павучки, немає, ну чуть-чуть отак, даже, ну як, допустиме. Десь щось мусить бути, воно мусить грати, тому що це варіатор. Але нічого залізного стуку от такого немає. Я зараз три, три покладу слайдерочки, ці направляючі, хто як їх називає. О, дивіться, дивіться конус. Ну, замінювати це <laughs> буде лишнім. Ролики рівненькі. Десь, може, початково є, десь пише вже, але вони не відчуваються, так як це оригінал, ви розумієте, да? Рідний, не мав би создавати звук. Я передивився вже, бачу отакі от контакти. Потім доперло, що, мабуть, тут колись була чи прокладочка, чи щось, щось десь. І побачив, подивився, ну, звісно, діагностувати вже за одне і колодки щеплення, бачите, феродо є, до сімдесят процентів. Все почиститься чуть-чуть мілкою наждачкою, ремінь під заміну, тому що ремінь, бачите, оцей звук, що був лось, лопотів, він твердий, він апрілівський, де там, Міцубоші, все як має бути. <clears throat> Не міряли його в ширину, але він, він от коли береш в руку і проводиш, от відчувається от, от, от таке от уже. І, і він має отаку неприємність. Ви знаєте, це ще буде бігати і бігати, але воно вже буде от, от, от так от. Хоча це як за згодою власника буде е, заміню, е, ну, тобто вирішуватись. Думаю, ну з ремнем е, зрозуміло. Отой от, хто добре, добренько прислухався, отой от був такий скрежет, скрежет. Дивлюсь, дивлюсь по кришці сюди, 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 сюди. Опа! О. Бачите, свіженьке таке от. Свіженьке там, отут сходило. Беру щеку цю неподвіжну варіатора. Бачите, в деяких місцях. Можливо, тому що хтось це запаковував без цього. Можливо, там багато не треба. Чуть-чуть того, чуть-чуть цієї іржи. Ну, це можна убрати цей малесенький люфточок декількома способами. Я впевнений і не буду чекати там, поки приїде ремень, щоб показати відео, що звук забереться. <laughs> Тому, щоб ви бачите, що є і там, і тут. От два звуки, дві проблеми, і вони, вони будуть ви. Зате зафільмуємо її звук без варіаторів, без ремня, без варіаторної групи взагалі, тому що тут бендик справа знаходиться. Послухаємо, вона, як вона працює на чистому. Лампочка тиску, бачите, зразу адекватно потухла.